Шалом, це Славко. Оце Глибоке минуле події ми говорили, оце дії противника в Глибокому, кому цікаво. І це дії українців. Отак оце виглядав український натиск на Глибоке, щоб з цим покінчити. А ми поговоримо за структуру втрат противника ось за цю схему. Бачите, як добрі люди її вивели. Я скажу, що на підставі будь-яких чисел можна за довший період робити правильні висновки. Оце я вам вже дві чи три передачі забуваю сказати, тому що старий скаржуся, що у мене очиці затікають. Щось почав я все в тумані. Ася каже, що це не ліф, лімфу надо, буде мене мучить масажем, але мені як рідня, я хоч вам поскаржуся. Бо скаржитися Асі – це нариватися на масаж. Ось ми повертаємося до подій. Ось динаміка подій на базі, ви бачите, що це на базі даних Українського Генерального штабу. Поділ на війни, це от до українського контрнаступу, чому я вам підняв, структура втрат різних видів техніки. От нас цікавить доба Бахмута і початок українського контрнаступу, де, власне, і що відбувалося, і чому це важливо, ми зараз вам пояснимо. Розумієте, коли довший час ви збираєте статистику з різних джерел, з різними показниками, ясно, що тут найбільші втрати, Варспотінг найменші, ну ви знаєте, в Перпетуа він ще в той час не працював, почав пізніше, то все одно довше спостереження за різними базами даних все одно показує спільні закономірності, спільні оці криві втрат, і тому, в принципі, в відсотковому, якщо брати в відсотках, а не в чисельності, то статистики нашого Генерального штабу цілком можна довіряти. Ось іще одна така ж сама схема до двадцять четвертого року. Дивіться, як не щадя бусурман, не щадя арти сьогодні обговорював, а що ж входить в ту арту, що отак зростають втрати за даними українського генштабу. Думаю, що і вісімдесятиміліметрові міномети теж туди входять. Може, коштом цього, тому що, в принципі, оце от базовий початок операцій, це наступ на сході і на, Господі, на наш рідний Херсон, оце от початок бахмутських операцій, оце контрнаступ. Я вам що це показую Україну, тому що зараз перейдемо до більш достовірних. Оце Авдіївка, і оце от, бачите, зростання, що бачите, небронірованої техніки клеточками. От що нам важить з цього графіку, зростання небронірованої техніки в один і вісім раз. Навіть це пойде. Оце от Авдіївка продовжується, і отут от далі вже І ще один наступ на Східному фронті і на Харківщині. Так, з цим ми з вами ознайомилися. Оце теж періоди наростання. Бачите, як от в Б Т Г, тут цікаво, тут поставлено одна Б Т Г, дві Б Т Г. Бачите, що як важить доводити до тисячі втрати. Оці був це от м'ясний період. Чому це цікаво? Це початок м'ясного періоду. Він почався от з Херсонщини і Бахмут, ось м'ясний період по втратах. Чому ви знаєте, що Путін окреслив? Ну, я інакше скажу, не як фахівці. Коли Путін каже за п'ятдесят тисяч українських втрат щомісяця, це вони, як завжди, свої втрати називають. А те, що аналізують двадцять тисяч втрат, Путін виглядає, що В С Р Ф втрачають двадцять, то це, ймовірно, українські втрати. Я так скажу, так, це україн... русські генерали уничтожають свою армію, це потім всі генерали уничтожають свої армії, це їхня робота, їм за це дачі будують, так. Так що ви бачите, і зараз ми поговоримо за значення цієї неспроможності вбити стільки людей, як треба Збройними силами України. Зараз перейдемо до графіків. Ось. Ось танкова доба. шістдесят п'ять це от свята людина Віталій. Ми скажемо, ось наш брат Віталій, я скажу, свята людина, я раджу звернутися до нього, він багато чого розумного зробив. Ну, ми скористаємося, ми вам пояснимо те, що навряд чи він вам сам пояснить через лапідарність його коментарів. Оце от епоха до серпня двадцять другого року, до кінця серпня. Ви бачите, в основному шістдесят п'ять відсотків втрат техніки – це бронетехніка. От коли переважають втрати техніки, особливо маневровий період війни, розумієте, вони коли наступають, коли відступають, втрачають техніку. Власне, в відступі вони втратили. Оці от скачок тех, бачите, з квітня, з середини квітня до середини травня, це їхні втрати в техніці, коли вони відступали. Це от їхні операції на сході почалися їхні танкові наїзди, бачите? І це от перехідний період, ви знаєте, це операції тут були на сході, потім Херсонщина, і починається м'ясний період. Ось Бахмут, починається м'ясний період, коли зникають втрати. Власне, от в чому проблема. Бачите, так, труп, ось, бачите, мобілізація з двадцять другого десятого, власне, Чому вони так точно визначають день, дуже цікаво, бо втрати зросли, прийшли на фронт. От з двадцять другого жовтня двадцять другого року почали зростати у звітах, не забувайте, що це там, бачите, ось. Почали так, зростати мобілізація, перша москвицька мобілізація і до тисячі, ось скачок втрат. Ну, я скажу, що тут втрати вказані оптимістично за більш-менш, да? Ну, візьмемо ці дані за оптимістичні ці втрати, перший скачок, і бракує українцям вогневих засобів, і не тільки вогневих засобів, а й рішень, як перебити таку кількість мас, і тим більше, що тут от Херсонщина, бачите, і техніка по втратах доганяла. Ну, не забуваємо, що це більш-менш офіційні звіти. І отут починається цікавий період війни, де ми починаємо втрачати. Чи і українці не потягли такої інтенсивності втрат в бойових діях? Ми знаємо, як ці бригади, що звільнювали Херсон, які втрати понесли, потім їх перекинули на Бахмут. І отут вони починають відігруватися. Бахмутівська операція, концентрація всієї живої сили на одному напрямку, величезні її втрати і менша кількість втрат техніки. От розумієте, отой період неприємний, коли противник концентрацію зусиль, прив'язавши нашу увагу до однієї ділянки, наростивши свої втрати на одній ділянці, зміг перегрупуватися, зміг підготуватися. І тут от цікава артилерійська частина війни починається. З квітня місяця двадцять третього року, вважається, артилерійська частина війни починається, м'ясна доба закінчується, і, що неприємно, запізнення українського наступу. Ймовірно, з початком артилерійської доби бойових дій мали... Так, зараз я вам тут знайду більш... О! Більш зрозуміла схемка. О! Ось. Ось видно, бачите, ось ті, що ми говорили. Червона – це техніка, синя – це люди. Бачите, ось тут вища частота, просто тут чистіший графік, він більш грубіший, але наочніший. Це вже інші люди, інш, інша людина, але так само подібно. Ось Харківська операція, втрати, ось їхній відступ, втрати техніки, два скачки. Оце от якісь стамбульські рішення, це вони наступали, втрачали, бачите, пік наступу, це вони відступали, втрачали. Так, це Харків, бачите, теж їхні скачки, втрати, первоначальний удар, втрати технік, і Херсонська операція, бачите, що вони... І от початок Бахмутської доби, що вони змогли, на жаль, Оцим от концентрацію на одному напрямку зусиль своїх і людей змогли себе перетягти. Так. Ось вона. Так, оце от починається з квіт. Так, от, в принципі, отут артилерійська доба починається. Її по-різному виводять з початку травня. Ну, власне, давайте будемо, ну, помітно це, ну, з початку травня це помітно. І от тут мав відбутися український наступ, а відбувся він, ви бачите, значно пізніше. Ось він. Так, шостий місяць, що своїми сліповатими. Да, ось наскільки видно, затягся український на... наступ на півдні. Ось український наступ. І тут розгортається Авдіївка. Знову ж таки, техніка ось. І доба починається вже небронірованої техніки. Вважається, що цей тренд стає помітним з Авдіївської операції і потім наступу на Сході і на Харківщині. Домінація, ну, забувайте, синеньке – це люди, червоненьке – це вся техніка, і зараз ми це розглянемо в деталях. Так, яку вам показати? Спочатку цю, най, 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 це, якщо не виб'ють світло, то найважливіше в кінці. Оце от зелененьке фонове неброніроване, значить, це бронетехніка піхоти, армор персонал, це червоненька артилерія, це танки. Це теж по періодам війни. Ви бачите, як от воно. Ось їхній наступ. Відступ зроста... Оце на, на, наступ їхній на півдні, пам'ятаєте, ми... Господи, як же ж воно все це? На Ізюм і на, господи, як же ж ці гусари та наші, де там козаки, господи. Ну, вибачте мене, вже вік я більше... Так, ось Херсонщина, от ось закінчується Херсонщина, і от цей от період зими. Не забувайте, це без людей, це по техніці. Починають зростання. Ось. Бачите, що навіть зимовий період їм значну кількість танків вони таки втратили. І ось цей період українського контрнаступу. Що, що цікаво, коли так от розглядаєш, то те, що ти проглянув, от здавалося б, оце от бахмутський період, а танків та горить немерено. І от артилерійський період українського наступу, втрати артилерії противника, константні, але невеликі втрати танків, от скачок їхнього наступу, поїхали, поїхали танки, і знову їх менше, тому що наростає оця от маса небронірованої техніки. Так, тепер ось.
Ось структура втрат техніки. Бачите, оце от синє неброніроване теж. Ви бачите в наступі, скільки вони кидали машин, скільки вони кидали у відступі машин, помітно. Так, оце операції наші до Херсона теж втрати, бачите, великі. Оце от Бахмутщина, оце от починається, ну, синеньке, це ви вже знаєте, так, танки, жовтеньке — це бронетехніка піхоти, червоненьке — це арти. Ви бачите, український контрнаступ те росте, і по тилам достають, і по небронірованій техніці. І от починається дефіцит боєприпасів українських, чого от те, що я забув сказати, ну, старий, слухайте, мені от марево в очах, чого вони затікають, не треба буде до лікаря, що я втрачаю, власне, крім грошей за прийом. Так, ось дефіцит, ну я б розтягнув оцей дефіцит, давайте відверто скажу, давайте розтягнемо цей дефіцит до квітня. Ну, до травня, давайте будемо чесними, до травня розтягнемо, тому що п'ять до одного мене питають, як ви активність артилерії, так люди оцінюють з такою точністю, а по кількості вогневих нальотів зареєстрованих, по звітах, розумієте, коли довший час неважлива достовірність звіту, вона константна, розумієте, там невеликі ухиляння, все-таки це машина. Збір даних Генеральним штабом України – це машина. Якщо вони за своїми критеріями діють, у них ці критерії постійні і ці криві постійні, і ми їх можемо оцінювати в відсотковій ймовірності. А це те, що говорив, пам'ятаєте, за минулу передачу, хто добре дивився, хто був хороші дівчатка та хлопчики, вони вже знають поняття невідновлюваних втрат, коли втрати противника стають невідновлюваними. Піка. Ось. І оце їхній весь зимовий тиск. Це, власне, можна сказати, ситуація генерального наступу противника по всьому фронті. Отак от вона виглядає і починається, коли неброньова техніка, небронірована техніка становить, ну да, половину втрат від цих і, в принципі, при великих і пікових втратах бронетехніки піхоти. Отак от все, що ми можемо вам сказати на підставі цих даних, що противник пішов в генеральне наступлення, і як іти в генеральне наступлення, а їхати доводиться на всьому, що з колесами. Отака от реальність війни печальна. Боюсь, що коли ми підемо в генеральне наступлення, то доведеться іти пішки. І основний висновок: у України не вистачило вогневих засобів і методів рішення, щоби побити людську лавину. Ось що неприємно. Ми не змогли зни-, Росія В С Р Ф вчасно захистилася людською хвилею, і тепер от і людською хвилею, хвилею неброньованої техніки наступає. Побачимо, як надовго її вистачить, бо в усіх оцих наших планах нема одного українських втрат з такою ж достовірністю. Цікаво інше, москвини не роблять українських втрат. А чому москвини не роблять українських втрат? Тому що вони їх, може, не порадують, чи вони настільки тупі, ну вони б у нас могли навчитися.
А потому что.
Може, ви їх бачили, моски, московські аналізи графічні українських втрат? Може, я не там шукаю? Давайте спробуємо разом, а я піду промивати очіці, бо щось мені зовсім розпливається все.